Ви питали огляд про мій принтер метрової висоти, який я робив ще до війни. А ось він такий зараз. Це вийшов H-Bot. Така кінематика. Замість Core XY. Реальні розміри в нього вийшли по X це 400, Y 200, Z 700. Тобто майже метр робочої площини. Я йому недавно зробив такий корпус, який підтримує його жорсткість з відсіком для філаменту. Тут можна або зараз у мене стоїть 3-кілограмовий PG, але я сюди зазвичай ставлю осушувач філаменту Sunlu S2 із півкілограмовою котушкою, десь із 0,75, вибачаюсь. От. Він у мене в основному буде працювати з АБС із саморобним моїм. Десь отаким. Оце мій саморобний АБС. У мене тут його вже скопилось трошки. Кришка закривається на защіпку. Тобто він повністю закритий. Він дуже тихий. Він доволі точний. Якщо показати зразки друку, треба мені, мабуть, спуститись на перший поверх, дістати щось, щоб показати. Але поки розповім про сам принтер. Із останніх апгрейдів, я колись його викладав у шорти, з того часу змінилось багато чого. Я 3 роки через війну не мав можливості його доглянути, так сказати, встановити останні фішки.
Але зараз я це зробив. Ви можете бачити цю друковану штуку. Це Direct Extruder. Да, він типу старенький, BMG, але з малесеньким моторчиком. Виточив під нього на токарному своєму перехідник до E3D V6 стандартного екструдеру. Встановив останній Marlin з input shaping. Тобто в нього тепер на борту input shaping, не треба ніякого кліпера, переписування конфігів і т.д. і т.п. В принципі, ну, стандартна кінематика. Замінив оці двигуни із стандартних NEMA 17 на подовжені. Вони тримають кращий момент, скажімо так. Надрукував, тобто він відкривається отак от повністю. Тут світла вистачає. Працює, до речі, він на звичайному RAMPS 1.4 з октопринтом в парі. Блок живлення на 12 вольт. На осі Z стоять два двигуни по 12 вольт. 10, здається, чи 10, да, навіть, мабуть, 10 вали. 4 вали на стіл. Сам стіл, наскільки я пам'ятаю, важить 7 кілограмів. До нього приєднані такі дві силіконові нагрівачі на 220 вольт. І їми управляю така твердотільна релюшка. Тобто, ну, все по стандарту. Корпус з'єднується дуже таким вандальним способом через саморізи з рамою, бо мене він задовбав трошки. Коли я його налаштовував, він дуже сильно хитався. І мій основний філамент це ABS, тому мені треба було закрити корпус в будь-якому варіанті. Я його зробив. До того, як я його перевів на Direct Extruder, він у мене був Bowden з останньою китайською там подачею. І він у мене робив 100 мм на секунду з прискоренням 10 тисяч. Це вже з input shaping, і calibration кубик виходив просто ідеальним. Ну, після апгрейду на Direct Все стало набагато гірше. Швидкості впали, але, скажімо так, не в швидкостях щастя, а щастя часу, який займає принт. А основний час на принт займають якраз ретракти, що на Direct Extruder вони значно менші. Менші коефіцієнти Linear Advance. Тобто він друкує зараз значно повільніше, але швидше, як би це не звучало парадоксально. Тому що насправді швидкість друку — це не швидкість переміщення осі, але це об'ємний розход. По суті, це кількість філаменту, да, за певний проміжок часу. І я вперся навіть в цей ліміт із Direct екструдером. У мене пластик не встигав проплавлятися достатньо швидко. Навіть при цій швидкості, да? Який з цього вихід? Є патент на CHT nozzle, можливо, ви слышали, чули. Це розділення філаменту перед соплом для збільшення його часу проходження і площі. Тобто я замовив клон із Китаю цих CHT нозлів. Я вам скажу, це дійсно вартує свої гроші. Вони трошки дорожчі за звичайні сопла. Але воно дає приріст більш ніж у два рази. Прикол у чому? Ось, наприклад, сопло у мене. Яке це? 0,4, мабуть, да. Якщо йому заглянути в дупцю, ми бачимо такий клин тут, по суті, вставку мідну. І коли філамент впирається в неї, йому приходиться розділятись на три шляхи і проплавлятися значно ефективніше, ніж в звичайному екструдері. Така система. Вона взагалі запатентована, але вона запатентована не дуже якісно, тому китайці стали робити ці вставки, які не підпадають під патент.
І я вам скажу, вони нічим не гірші по продуктивності. Є дуже багато насправді відео, які демонструють і Штефан із CNC Kitchen, багато інших блогерів. Ну, тобто вже робили ці заміри по факту. Так, і доводили те, що в них продуктивність така сама, а іноді навіть краща, ніж у CHT соплів, які коштують по 20 доларів. А це мені з Китаю прийшло оцей пак десь за 5 доларів. Тут <clears throat> декілька різних діаметрів, там по 2, по 3, по 5. Тобто це має сенс брати. Такі діла. Кому що цікаво конкретно ще про цей принтер, бо він дуже простий, питайте в коментарях, завжди з радістю відповім. У мене є такий датчик філаменту наявності, да? Коли він закінчується, кнопочка оця вистрибує, принт стає на паузу, можна замінити, продовжити. Не знаю, що по ньому ще розповісти. Ця конструкція повністю саморобна. Ви можете побачити повний, майже повний цикл її виготовлення та збірки в попередніх відео. Вони в мене є дві частини. Ну, це такий результат, як то кажуть. Мені дружина розмальовує його ще й в стиль. Вона в мене митець, художник. Такий буде цікавий принт на ньому. В принципі, це все, що я хотів розповісти. Дякую за увагу. Питайте все, що ви хочете дізнатись в коментарях. До нових зустрічей. Ось тут ви можете бачити тестові принти до переробки на Direct Extruder. Це мій саморобний філамент на моєму екструдері ABS. Це до переробки. Така якість. І це кубик надрукований 10 тисяч прискорення, 80 мм на секунду в квадраті.
Я поки такої якості не можу добитись. Ну, можу, але на менших швидкостях реальних. Бо Direct Extruder — це все таки інше. Швидкість менша, але час друку в загальному він значно менший, ніж на Бовдені. Оце вже Direct. І це філамент теж ABS. В принципі, він майже аналогічний по якості з цим, але це заводський. Оце саморобний філамент LG High Flow. Вже на Діректі проробленому. Він дуже текучий, тому я відмовився від нього. Він майже як педж, да? Він залишає після себе отакі артефакти. Такі хвилі. Мені не дуже подобається. Я взяв замість нього інший пластик, тайванський. Це, до речі, теж із Direct Extruder, це педж прозорий. Ні, це ще з Бовдену. Це ще з Бовдену. Така якість. Кубіка педж прозорий. А це вже теж з Діректу, це ABS. Більше кубики. Спочатку був такий воблінг, але це було через прослаблені ремені. Я його переміг, в принципі. Це вже з натягнутими. Тут Input Shaping, Linear Advance. Але тут ще є артефакти. Зараз воно ще набагато краще.